Знаєте, я от одразу почну з того, що щойно розповідала глядачам, як посол Китаю в Євросоюзі пояснює, чому Пекін досі не засудив вторгнення, ну принаймні там одразу, бо вважає першопричини складнішими, ніж західні лідери. Слухайте, ну вже скільки часу пройшло, уже можна було б якось і визначитись. А те, що як пояснюють, чому Сі Цзіньпін досі не зустрівся і взагалі ігнорує Зеленського, то це ну, теж такі цікаве таке пояснення після того, як він поїхав в Російську Федерацію, а тут досі за рік не поспілкувався з президентом України. Як ви це можете прокоментувати?
Ну, справа в тому, що Китай, як друга економіка світу, тепер хоче конвертувати цю свою економічну потугу в глобальному плані як політичний гравець, від якого має теж залежати міжнародна ситуація. Він хоче очолити так званий глобальний південь, оскільки вже Росія показала себе як така країна, яка раніше в радянські часи, Радянський Союз думав про те, що він буде очолювати таку антидемократичну тоталітарну коаліцію. Тепер цю роль хоче на себе перебрати Пекін. І оскільки він не вітає розширення НАТО, і саме цим і пояснюється той факт, що Китай не визнає цього розширення, хоч тепер ми бачимо через такі вдалі в лапках дії Росії, зараз Фінляндія, потім Швеція стануть країною НАТО. Пекін хоче на противагу блоку НАТО проводити свою політику, згуртувати навколо себе ті країни, які не хочуть бути демократичними, ну так прямо скажемо, і які можуть якраз піти за лідером своїм Пекіном в цій боротьбі глобальній недемократичних країн проти демократичних. Якщо йдеться про те, що Китай не підтримав, як він сказав, ні Україну тут, і значить, Росію також дуже стримано підтримав. Ми не маємо поки що чітких індикаторів того, що він давав летальну зброю Росії, хоча ми знаємо, що були і поставки деяких пластин для бронежилетів, яких поставки були також БПЛА, але, скажімо, ті країни і ті фірми, які були схоплені за руку на цих поставках, вони одразу через побоювання санкцій з боку Америки та інших країн, вони припиняють такі речі. Китай відповідно до своєї політики, і вона вже століттями, тисячоліттями фактично вона проводиться, тому що це серединна імперія, це, ну, справді, йому нема куди поспішати. Це вже, ну, така давня китайська філософія, що коли, наприклад, як в радянські часи СРСР і Сполучені Штати, вони так ніби билися в долині, то мудра китайська мавпа сидить на горі і спостерігає за цим. Тому Китай зараз пропонує себе як нового глобального лідера, як нового борця за мир, оскільки Росія зараз цю роль втрачає. Америка для Китаю є, ну, фактично суперником і в торговельній, і в військовій сферах. Тому зараз Китай перебирає на себе цю роль. І справді Сі Цзіньпін один з небагатьох лідерів, я тут погоджуюся з президентом Макроном, що може привести Росію до тями. Чи буде це Китай робити, це вже інше питання.
Ну от так, от якраз цей цікавий момент, чи послухають вони Макрона, чи послухають вони голову Єврокомісії, чи вийде це у Макрона, щоб переконати, як він написав перед цими переговорами, які зараз, до речі, тривають, переконаний в провідній ролі Китаю в розбудові миру. Це так трішки, знаєте, виглядає поки що як комплімент наперед, знаючи дружбу Китая і Російської Федерації, ну принаймні при тому, як це було заявлено. Дивіться, вони кажуть, що з Зеленським не спілкуються, але це не означає, що вони на боці Російської Федерації. Так, а що це, як це ще можна сприйняти, якщо в Москву він літає, а тут навіть телефоном не розмовляє?
Ну, зовсім інші, як би сказати, вагові категорії. Китай, він межує з Росією, і, звичайно, хоч Китай більше торгує з Європою і Сполученими Штатами, а, скажімо, товарообіг між Китаєм і Росією, а це 1/10 від того, що взагалі відбувається між Китаєм і Сполученими Штатами і Європою. Тому це зовсім різні вагові категорії. Зараз просто Росія, яка очікувала рік тому, за 3 дні завоювавши Україну, стати одним із співлідерів, як би сказати, того антидемократичного світу, вона просто звелася до ролі васала у китайського сюзерена. Тому Китай не хоче, щоб взагалі-то Росія програла, але з іншого боку, він і тоді і говорить про те, що Україна, ну він не говорить, але в принципі має на увазі, щоб Україна не завдала такої нищівної поразки, тому що потім Китаєві не буде з ким будувати цю антидемократичну коаліцію. І мається на увазі, що, звичайно, для Китаю українська торгівля – це, ну, якась крапля в морі, звичайно. І Тому ці питання, вони, звичайно, для Китаю економічна ситуація, яка там зараз відбувається, вона грає першу роль. І тому зараз дуже такий, справді, десант, який йде з Європи до
Китаю.
Китаю.
Угу.
Шольц 3 місяці тому, Мішель, Рада Європи, в грудні був там. Наступного тижня, окрім ще Макрона і фон дер Ляєн, буде Жозеп Борель в Китаї. Ну і так далі. Тобто зараз іде такий масований, як би сказати, дається дуже товстий натяк Китаєві, що економічна співпраця, вона важлива, але якщо Китай хоче відігравати роль і в міжнародній політиці, то він повинен стати уже після свого нейтралітету, повинен все-таки стати, як, скажімо, стала Європа і Сполучені Штати, на бік жертви, яка атакована абсолютно безпідставно.
Пане Ярославе, ось на різних ресурсах є інформація, ну чекаємо ще офіційного підтвердження від українських ресурсів, що Сі Цзіньпін виступив за поновлення мирних переговорів по Україні як можна швидше. Політичне рішення може бути досягнуте. І Макрон, коли летів, він також попередив, про що буде говорити, що Китай може повернути всіх за стіл переговорів. Про які умови йдеться на переговорах? Те, про що говорив Китай раніше, це ж там не було про те, що вивести війська з України.
Так, ну, звичайно, ми не будемо переоцінювати роль європейців, які зараз вимагають від Китаю привести Росію до тяму. Це хороша така формула, яка була вжита президентом Макроном.
Але до якої тями? У кожного розуміння, знаєте, яка Китай скаже, ну ось ми сказали, будь ласка, сідайте за стіл переговорів, ми привели до тями. Ну так, в лапках.
Ну, дивіться, якщо за останні 10 років, скажімо, Сі Цзіньпін і Путін, вони вже говорили між собою та підготували таку інформацію журналісти понад 400 годин між собою, то, вибачте, останній раз Макрон той же був в Пекіні у 19-му році, ще до епідемії ковіду, і Урсула фон дер Ляєн взагалі перший раз летить до Пекіну. Тому переоцінювати ці можливості не потрібно, але можливо так, як би сказати, що вода камінь точить і можна буде сідати за стіл переговорів. Є інформація про те, що перед цим візитом, десь тиждень тому, президент Макрон говорив з президентом Зеленським понад годину, і якраз там йшлося про те, що нібито, ми не знаємо точно, нібито президент Макрон Умовляв президента України, щоб він все-таки, ну, на якісь хоча б плани із того 12-пунктового плану, який висунутий Пекіном, погодився. Хоча ні західна спільнота, ні Україна, вона не погоджується на весь цей комплекс. У Зеленського, як ми пам'ятаємо, є свій план 10 пунктів, який він оголосив минулого року на засіданні Великої Двадцятки. Тому якісь пункти з цих 12 можна взяти за основу. В цілому, звичайно, ні. Це потрібен великий обсяг переговорів, узгодження позицій, щоб можна було все-таки сісти за стіл переговорів. Зараз для цього немає. На полі бою, скажімо, йде українська, ми дуже сподіваємося, що перемога, контрнаступ, яка дозволить потім Україні сісти за стіл переговорів з набагато кращих позицій, ніж зараз.
Пане Ярославе, на сам кінець ще, дивіться, один за одним європейські лідери, от як ви говорите, теж їдуть в Китай переконати, вмовити, не зближатись, всі дуже стурбовані тим, як Китай зближається з Росією. Крім переконань, ну поки що не дуже виходило, скажімо так. Зараз ось поїхала наступна делегація. Як ще можна вплинути на Китай, щоб переконати?
Ну, просто тоді буде говоритися відкрито, що, ну, оскільки Сполучені Штати вже говорять про те, що в разі передачі летальної зброї будуть санкції проти Китаю. Столтенберг, генеральний секретар НАТО, сказав, що теж це буде
Так. Історична помилка, сказав прям цитата.
помилка. Тому зараз просто робляться, як би сказати, останні спроби, якщо так можна, останнє китайське попередження тому ж Китаю про те, щоб все-таки не йти на ці історичні помилки, і якраз будуть говорити про те, що будуть розвиватися економічні зв'язки, які зараз дуже потрібні Китаю після того, як він пережив епідемію ковіду, і взагалі там зараз не дуже добра ситуація. Росія як ринок не врятує китайську економіку. І Європа якраз може запропонувати ті контракти. Шольц був з делегацією з європейських і німецьких бізнесменів. Зараз 50 бізнесменів французьких їдуть разом з Макроном, Airbus, L'Oréal, BNP Paribas, інші великі компанії і банки. Буде виступати Урсула фон дер Ляєн в Європейській торговельній палаті в Китаї. Тобто от такі, як би сказати, важелі, які будуть зрозумілі для китайців і все-таки мають переважити, як вважають європейці, економісти і взагалі світова цивілізована спільнота вважає, що отакі речі вони можуть більш важливу роль відіграти Китаю, ніж те, щоб ставати на боку.
Угу. Зрозуміло. Пане Ярославе, маємо прощатися, але ще одне питання цікавить, якщо можна коротко. От мене, знаєте, може це не зовсім таке якесь глобальне, стратегічне питання, там глибоке, але цікавить, чому разом з Макроном поїхала фон дер Ляєн. Виходить так, знаєте, як супроводжує. Можливо, це буде зараз звучати некоректне, чи не довіряють, враховуючи там певні якісь інші попередні там стосунки, якісь симпатії Макрона там з Росією, чи ще зі свого боку якимось чином там як приглянути виглядає так, чи як би ви це пояснили як дипломат?
Ні, Франція буде перш за все свої інтереси враховувати і відстоювати. Я вже говорив про те, що 50 французьких бізнесменів їдуть. Фон дер Ляєн представляє спільноту з 27 країн, від якої Макрон не може виступати тільки, скажімо, такі діячі, як фон дер Ляєн чи Борель, чи той же Мішель, який був. Вони зараз будуть говорити про те, як спільнота і якій потрібно європейській спільноті свої інтереси відстояти, тому що там не все дуже добре у відносинах окремих конкретних членів Євросоюзу з тим же Китаєм. Наприклад, Литва зараз в такій немилості у Китаю через те, що фактично так подумала про те, що можливо навіть в плані не посольство, звичайно, але таке представництво Тайваню було би організовано в Вільнюсі, і це викликало величезне збурення у китайської сторони. Тим паче, що зараз і Сполучені Штати приймають президентку Тайваню Цай Інвень. І це такі чутливі питання, які може вирішувати і може ставити від імені всієї європейської спільноти Урсула фон дер Ляєн. Тобто давайте розділимо. Візит Макрона – це окремо, візит фон дер Ляєн окремо, хоча, звичайно.
Тобто це не для того, щоб якось там Макрон часом про щось домовився за спиною Євросоюзу?
Ну, Макрон не буде це робити, я так сподіваюся. Тим паче, що потім пані Урсула, яка претендує знову на те, щоб стати генеральним секретарем НАТО, і вона буде свої важелі влаштовувати, використовувати для того, щоб таким чином це зробити.
Окей. Почули. Спасибі, дякую вам за таку розлогу, таку конструктивну відповідь. Ярослав Войтко, дипломат, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. Спасибі.